Найбільша помилка, чому в тебе не купують в інстаграмі, це те, що ти даєш дуже багато інформації складною професійною мовою. І виходить, що ти викладаєшся, даєш неймовірно багато цінності, але люди не оцінили. Вони навіть не поставили лайк, не підписались і, звісно ж, не купили. Тобі здається, що Інстаграм грає не по твоїм правилам, тому що інших він просуває, а тебе ні. Реклама дорогуща. А люди такі невдячні і вони геть не цінують те, що ти їм викладаєш і даєш за цінність, правда ж? І така ситуація в тебе повторюється щодня, і ти вже гадки не маєш, в чому може бути причина, в алгоритмах, чи просто ти щось робиш не так. І витрачаєш дуже багато зусиль, а вихлопу від того мало, тому що люди по факту ніяк абсолютно не реагують на те, що ти робиш. Скоріш за все, в тебе навіть є думки закинути це все і піти кудись на роботу. Чесно кажучи, мені інколи таке пишуть, коли стикаються з такою ситуацією. Давай будемо чесними. Експерти, які просто хочуть мати клієнтів, да, постійний потік клієнтів, вони не згодні на такий ритм життя в Інстаграмі двадцять чотири на сім. Тому що по факту ми не блогери, ми не маємо транслювати кожен крок свого життя, ми не маємо, да, висмоктувати з нічого довгі прогріви, щоб люди захотіли у нас купити. І це тільки виснажує експертів, які просто хочуть робити свою роботу, просто хочуть клієнтів і натомість жити своє життя, читати книжки з дітьми, гуляти на природі, займатися хобі і просто мати щодня клієнтів. І причина цього всього та сама. Те, що ти даєш багато інформації складною професійною мовою. Зараз буду пояснювати. Дивись, в тебе профдеформація. Це коли ти думаєш, що твою професійну мову, твою професію знають геть усі. Тому що, скоріш за все, ти е, спілкуєшся зі своїми колегами, да, з наставниками, ще з кимось, і тобі ці всі слова дуже знайомі і легкі. Але людям, які ходять по вулиці, які ось так сидять і гортають стрічку в інстаграмі, геть незрозумілі твої професійні терміни і складні слова. Для них це просто складний білий шум. І в блозі ти говориш з людьми проблемами, ніби вони знають, що в них є ці проблеми. Але по факту люди геть не знають, інколи навіть не здогадуються, що їм треба твоя послуга. Вони не розуміють, що в них є ця проблема. Давай уявимо людину, яка хоче схуднути. Вона проходить десятки марафонів, але зривається. Від цього вона відчуває ще більшу провину і заїдає знову ж таки свої оці емоції негативні, да? По такому колу рухається, що вона не може просто фізично схуднути. Схоже на ер ха пе, правда? Розлад харчової поведінки, коли ти заїдаєш стрес і караєш себе за це, і потім знову заїдаєш стрес. А тепер питання, скажи мені, будь ласка, скільки людей, які просто ходять по вулиці, знають, що таке ер ха пе? Можливо, одна людина з десяти, якщо ти проведеш опитування.
А тепер давай уявимо, що ти робиш такий пост чи рілс про ер ха пе. Так само це побачить одна людина, яка хоча б якось цікавилась цією темою і розуміє, що в неї може бути така проблема. Дев'ять людей з цих десяти геть не розуміють, що це таке. Але проблема в них є. І вони тебе не розуміють, тому що ти говориш складними професійними термінами. А тепер давай порівняємо три фрази. Перша фраза геть професійна. Як не потрапити в пастку булімії? Да? А, геть дуже складно, ти не розумієш, про що це. Хоча, якщо в тебе є проблема зі схудненням, з переїданням, скоріш за все, ти вже в темі. Друга фраза – як справитись з ер ха пе. Вже ніби трошечки простіше. І третя фраза – як не переїдати. Як думаєш, на який контент буде більше переглядів, збережень, переходів у воронку і, звісно, покупок? Звісно ж, на третю, тому що це проста людська зрозуміла мова. Людина геть не розуміє, що таке булімія, що таке ер ха пе. Вона просто хоче вийти з цього кола заїдання, переїдання і нарешті схуднути. І так виходить, що ти робиш контент для людей, які нібито знають, що в них є проблема. Але по факту дев'яносто дев'ять відсотків людей не знають, що в них є ця проблема. Вони її не усвідомлюють. Ти робиш контент для тих, хто шукає рішення проблеми, а по факту люди мислять лише симптомами. Вони геть не шукають причину, їх турбують симптоми. Чому я не можу схуднути і заїдаю стрес? Це симптом. Люди, які хоча б трошечки в темі, вони почитають, можливо, збережуть твій пост. Але дев'яносто дев'ять відсотків людей з потребою в твоєму продукті, але не розумінням цих термінів, просто прогорнуть, тому що для них це складний білий шум, в якому точно не хочеться розбиратись, коли ти гортаєш стрічку. Рілс, пости каруселі, навіть сторіс не для того були створені, щоб навчати і завантажувати людей великою кількістю складної інформації. А що якщо існує простий спосіб, як за дві-три фрази, без зайвої води, без складної інформації донести до людини суть свого продукту, так, щоб вона вже з одного посту, з одного рілса або з однієї воронки прийняла рішення щодо покупки? Наприклад, ось як в двох-трьох фразах можна зробити пропозицію і зацікавити абсолютно нову людину у вашому продукті. Ти не можеш схуднути не тому, що в тебе така генетика, а просто ти весь час заїдаєш емоції, навіть не усвідомлюючи, чи хочеш ти зараз їсти. Це називається ер ха пе. І якщо прибереш таку модель поведінки, то зможеш дуже легко і просто схуднути, навіть не обмежуючи себе в їжі. Вже за кілька тижнів. Як це працює? Дивись допис. Ось тобі в трьох реченнях ми донесли простою мовою до людини суть того, Що в неї за проблема, як вона впливає на її життя і як з нею боротись простою мовою, простим методом. Якщо ти почнеш створювати свій контент так, простою мовою людей, так, щоб чіпляти їх біль, показувати причину і виводити до рішення, то в тебе вже з першого рілс, з першого посту і з першого сторітелу за цією структурою будуть продажі. В тебе виростуть перегляди одразу, тому що людям стане зрозуміло, про що ти кажеш. Людям стане зрозуміло, а чому в них є ця проблема і як з нею боротись. І ти моментально збільшиш перегляди, реакції, продажі. Таким чином, навіть коли мої публікації не набирають дуже багато переглядів, все одно сотні людей йдуть у воронку розбиратися, ага, а чого ж у мене отак-отак? Треба розібратися, чому в мене не працює, це виправити. Їм цікаво, тому що вони розуміють, тому що я їм пояснила логічною, простою мовою. Вони йдуть у воронку, дивляться мій безкоштовний матеріал і одразу лишають заявку на роботу зі мною. Таким чином, навіть без прогрівів сторіс тижнями, навіть без платної реклами і навіть просто роблячи один пост-карусель в день або викладаючи один рілс в день, я щодня маю заявки на свої послуги. Лише з одного сторітелу два тижні тому я зібрала заявок на півтора мільйона гривень і продала на десять тисяч доларів. Лише один сторітел і одна проста воронка принесли мені десятки заявок людей, які нарешті зрозуміли, чому в них не виходить, і захотіли вирішити це разом зі мною. І це можливо в будь-якій ніші, без довгих прогрівів, без життя в інстаграмі, без транслювання постійно свого життя двадцять чотири на сім і перевтоми. Тому що твій контент буде просуватись навіть коли ти не в інстаграмі, навіть коли ти просто займаєшся своїми справами і навіть без платної реклами. Тому що по факту твої пости, рілси, сторізи почнуть бути настільки зрозумілими, що люди почнуть реагувати. Інстаграм сам просуне твої публікації, тому що по факту він просуває те, що цікаво людям, а людям цікаво те, що їм зрозуміло. І те, що вирішує їхню головну біль, яку вони собі уявляють. Тобі не прийдеться робити мільйон таблиць, години навчання для того, щоб це втілити. Лише те, що дасть результат. Смачну і просту пропозицію свого продукту плюс працюючу просту зв'язку через пости, рілси, сторізи, да, це воронка називається, яка буде щодня генерувати тобі клієнтів і запити в роботу. До підсилення цієї зв'язки ти зможеш робити всього один простий, але дуже продаючий і чіпляючий сторітел, з якого будеш збирати заявки собі на місяць роботи вперед. І нарешті зможеш відчути свободу дій від ведення соцмереж, а не хронічний стрес, тривогу і перевтому із-за того, що колись ти прийняла рішення вести свій блог. Повір, це набагато легше і простіше, ніж рухатись по старій системі, яка вже не працює. За сім тижнів на моєму менторстві продажі ти навчишся робити цікавий, простий і чіпляючий контент, тобто такі рілси, пости і сторітели буквально на один день, які вже майже одразу за одну-дві доби приносять тобі новенькі заявки в роботу прямо тобі в Директ. При цьому тобі не прийдеться робити довгі прогріви, знову аналіз мільйон табличок і жити в інстаграмі. Лише ті прості дії, які працюють. Через воронки, які ми створимо і зрозумілі для людей сенси, людина сама буде писати тобі в Дірект і просити з тобою попрацювати, тому що вона нарешті зрозуміла, яким шляхом вирішити свою проблему. Навіть якщо зараз в тебе мало підписників, немає бюджету на рекламу і ти не хочеш вести довгі прогріви щодня для трьох людей, ця система точно тобі підійде і дасть покрокове рішення твоєї проблеми вже за сім тижнів. Просто переходь за посиланням під цим відео, пиши мені в Телеграм «Цікавить менторство», я проведу відбір, розберу твій блог і скажу, чи підходить тобі саме цей продукт і як саме ми будемо працювати в твоєму випадку.